Добрий день, шановні мої підписники. Олександр Стасюк з вами сьогодні проведе час в їзді по Житомиру. Скучнувато мені стало субота, так тепленько, думаю, та кудись треба поїхати. А що? А куди ще можна поїхати, як не в губернію? Недалеко, вісімдесят кілометрів. Отака більш-менш нормальна дорога. А що, думаю, прокатаюся, що ні. Помірно тепло. Десь, напевно, градусів близько двадцяти п'яти. Сьогодні друга субота вересня. І у нас мав бути день деруна по традиції в Коростені, але його немає у зв'язку з тим, що у нас військовий стан, велике скупчення людей. Це не дуже добре з точки зору безпеки, тому що повітряні тривоги дуже часто днем, що вночі, що народ не збирається, не скупчується. Але таке я знаю, що люди збираються вдома і все одно роблять деруни. Тому що вже картоплю люди майже, напевно, викопали. Друга неділя вересня. Той, хто там ще у кого може де небагато залишилося, докопають. А картопелька вже є свіженька, тому деруни в самий час робити. І насолоджуватися цим гарним блюдом поліським. Не тільки в Поліссі полюбляють деруни, а й в інших частинах України, і навіть в деяких частинах світу їх також полюбляють, дерунчики, деруни. На виїзді з Житомира їду в сторону Чуднова. Ну, в Чуднів я не поїду, хоча там така гарна дорога. Проїдусь по місту, виїду за місто і потім там по об'їзній поїду в сторону Коростеня. І лівіше мене гідропарк, але я вже був в цьому році, там не поїду. Хоча там таке розваг як такових немає. Є пару ресторанчиків. Народ купається, я знаю, там гарне місце, пляж. Хто полюбляє водні процедури, люблять сюди приїжджати. Так, а ми виїхали вже за Житомир. Зараз трошки проїдемо, будемо повертати направо. По цій такій лісовій доріжці можна проїхати з одної частини Житомира в іншу.
О, аж куди люди на самокатах доїжджають, аж за город. І тут їх залишають. Потім спеціальні працівники їздять, їх збирають. Ці самокати по всьому місту. Сьогодні так доволі таки вітряно. Вітер такий з такими поривчастий. Навіть таке буває на поворотах, що мотоцикл переставляє на великій швидкості. І мошкари багато. Обліпила мені весь візор. Не візор, а мухобойку цей спойлер. Якраз вся мошкара на ньому, так би була у мене в візорі. Тут по дорозі є авторинок. Може це заскочить на полчасика, пробігтися, подивитися, що тут почом. Напевно, заїду, подивлюсь. Я ще час маю, ще до вечора далеко. Розважусь трошечки, вивчаючи ціни на автомобілі. Так, ось автомобільний ринок праворуч мене. А ми тут от припаркуємося. Нікому не будемо мішати, я думаю. Побачимо, що у нас тут є з автомобілів. Сам побачу і вам покажу. Так, ну що, подивимося, що тут сьогодні у нас є на продажу. Volkswagen Zafira шість сто. Не бачу, правда, тут мілко написано якого року. двадцять шість Volkswagen Touareg двадцять шість чотириста. Volkswagen Touareg. Volkswagen Touareg такий самий, тридцять три триста.
дві тисячі сімнадцятого року. А, вже бачу, бачу, де написано все. Toyota двадцять один дев'ятсот дві тисячі двадцятого року. Правда, пробіг там теж є мілковато, но є. Ну, автомобілів тут хватає. На любий смак. Марки, які завгодно. Європейські, азіати, китайські, вітчизняного виробництва теж є. Вітер такий сьогодні, я боюсь, якби буде сильно задувати. Є з чого вибрати, аби гроші були. Можна і, і любий знайти рік випуску, і з любим пробігом, який вам треба, підібрати автомобіль. Все тут є. Ну так от, якщо подобається автомобіль, підходите, вивчаєте за стеклом характеристики повністю всі написано його особливості, ціна, пробіг, рік випуску, яка коробочка передач. Все написано. Тігуанчик двадцять два дев'ятсот дві тисячі вісімнадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, дизель. Audi кью сім. Ох, красавица. дев'ятнадцять дев'ятсот, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті дев'яносто три тисячі пробіг, дизель. Об'єм двигуна три і нуль. Ну, така машинка серйозна. Вот Toyota. Прекрасний варіант. рав чотири одинадцять п'ятсот дві тисячі сьомого року. сімдесят сім тисяч пробіг, бензин, газ. Автоматика. Ніссанчик Кашкай. Я вам признаюсь, мене цікавлять Шкоди, Фабії, нової модифікації, такі красивенькі Шкоди. Ну, це така стара вже в такому старому кузові дві тисячі дев'ятого року, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, сім тисяч її ціна, щось задорого. Якщо побачу Фабію таку, якусь гарненьку, покажу. Підійшов до Фабії, але це не така, що мені подобається. Третього покоління машина. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ять тисяч дві тисячі десятого року, двісті сімдесят вісім тисяч пробіг, дизель, об'єм один і два. Воно ж, дивіться, воно ж і ржа вже її взяла, береться кругом. Ні-ні-ні, такий, такий варіант не про ханже. Да і кузов сам мені не дуже подобається цієї Фабії. Гольфи мені ще теж подобаються, Volkswagen п'ять п'ятсот. От є такий непоганий екземпляр дві тисячі шостого року, двісті тисяч, бензин, один і чотири, механіка.
Така. Але кажуть, що вони дуже сильно гниють. Дуже кузова гниють швидко. Корозія. Таке схоже на те, що нема те, що я хочу. Таких фабій немає. Є такі старіші екземпляри, але вони мені не подобаються вже. Я бачив нову, в новому кузові. О, да, а така в неї такі форми строгі, такі красиві, якісь такі елегантні, я б сказав би так. Там вже дизайнери попрацювали більш-менш нормально над цим варіантом машинки. Виїжджаю з Житомира, тримаю на Коростень. Вже вечеріє, пів шостого. Треба мати рух в Коростень, ще десь приблизно мені годину їхати. По такій здебільшого хорошій дорозі, але трапляються куски дороги, яка ще не відремонтована, і невідомо, коли буде відремонтована. Їду, тестую свою нову куртку, намагаюся зрозуміти, які відчуття, от час на вітер, як вона продувається, не продувається. Ну, що скажу, що комфортно. Не скажу там, що вона дуже геть, геть так продувається. Якщо щось піддіти тепле, то можна ще її використовувати і при температурі, я думаю, від градусів п'ятнадцяти вона підійде спокійнісінько. Що мені подобається, вона не сковує мої рухи. Моя та шкіряна куртка, вона така трошечки сковує мене. А ця така комфортна просто-просто. Вже потихеньку листя починає жовтіти на деревах. Ну, воно й не дивно, сьогодні вже сімнадцяте вересня. Ще трошечки. І вже, напевно, я думаю, буде холодати, хоча ще погода досить комфортна. І та неділя наступна досить тепленька. Температура не буде нижче двадцяти градусів, а десь двадцять три, двадцять п'ять, отак двадцять шість навіть місцями, днями вірніше. Так що покатаємося. Я, якщо все буде нормально і мені на роботі погодять відпустку, то я з двадцять третього числа подамся у відпустку. І ще десь, може, як буде тепло, то ще якусь і спланую невеличку поїздку кудись таку дальнячок, кілометрів на п'ятсот. Те, що я не встиг зробити літом, буду надолужувати восени. Ну, це ж, ще раз кажу, якщо обставини складуться на мою користь.
Їду по хорошій дорозі, кайфую, а тільки попадаю на погану дорогу і зразу мені починають лізти думки в голову, що хотів би поміняти задній амортизатор на регулюємий, щоб можна було регулювати. Бачив я такі в інтернеті, продаються, міняють люди. Правда, стоять купу грошей, але переваги наявні. Наприклад, виїжджаєш на якийсь бездор, дуже погана дорога, став собі, підкрутив його, зробив його пом'якше. І їдеш без питань, м'якенько. А то так, блін, ну так дуже вже жорстко він працює, задній аморт. Ну що ж, у нього невеликий хід, він так налаштований, а в мене вага невелика, п'ятдесят вісім кілограм всього. То як же ж він буде відпрацьовувати? Це треба, напевно, ще з собою ззаді гірю прив'язувати на шістнадцять кілограмів, щоб пом'якшувати роботу заднього амортизатора. Ха, напевно, так.
Я трошечки призупинився. Таке фантастичне місце. Лісовщина, село. Озера такі гарні. Ці озера утворилися внаслідок видобутку концентрату ільменітового титан. З нього потім виплавляють метал. Озера гарні, місця навкруг цих озер дуже гарні. Але є один єдиний мінус, дуже важливий. Тут не водиться ніякої живності, вода тут отруєна, тут риби немає. Ні риби, ні жаб немає, нічого немає. Скільки ще років пройде, поки ще це все знезаразиться і прийде до нормального стану, поки його природа не переробить все, ніхто цього не знає. А я ще хотів вам похвастатись. Вчора мені прийшла з Аліекспресу така от сумочка невеличка. Я її приладнав, бачите куди? Я хотів її ось тут розмістити і вже почав її сюди прилаштовувати, а вона болтається і починає отут от терти. Я боюсь, що вона мені просто попортить пластик в тих місцях, де вона буде з ним торкатися, з тим пластиком. А сумочка взагалі класна. Два з половиною літра. Сюди можна покласти деякі речі. Я вже туди, я вже туди поклав штатив. Можна туди покласти камери, телефон. Я прикупив типу паука такого, тобто можна щось цим пауком закріплювати на задньому сидінні. Така сумочка, вона досить таки непогана, я б сказав би так. Вона тут нормально лежить, я думаю, що Надо буде тільки якесь таке кріплення зробити швидке, щоб можна було її швидко знімати. Тому що якщо кудись йдеш, то треба знімати. Тому що можуть поцупити. У нас же, знаєте як, все цуплять. Так що отака невеличка маленька сумочка. Ще тут є такі, типу, як затяжечки, можна сюди ще щось, під ці затяжки можна щось розміщати, якісь перчатки там, чи он можна, я так думаю, навіть туди запихнути. Отак от, бачите, балаклаву. Ну, тобто, щось можна таке придумати. Вона така, матеріал такий плотний, водонепроникний, молнія теж водонепроникна, так що я думаю, що якщо буде дощ, то вона буде захищена. Волога туди не попаде. Камеру можна сміло туди класти. Камеру, телефон. Я думаю, туди ще покласти. У мене є така з мікрофібри спеціальна така шматочка, щоб протирати візор. І туди я покладу такий невеличкий флакончик з рідиною для очищення візора.
Село Лісовщина. От їду зараз і слухаю Йоганна Себастьяна Баха, його знамениту фугу до мінор, токата до мінор. Я думав, що воно в шльомі не зайде, ну наоборот, така класна музика. Это просто, я, я їду і балдею цього органа. Якщо я поїду цього року до Львова, як буде в мене така можливість, то я обов'язково піду в зал органної музики. Обов'язково. Орган – це просто фантастика. Ну, не зря на нього кажуть, що, що це король інструментів всіх музичних. Це орган.